Українським захисникам довелося відійти з деяких позицій на Харківщині. За повідомленням від бійців другого окремого загону Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега», на Харківському напрямку точаться важкі бої. А за даними DeepState, російські війська у Харківській області зайняли одразу шість сіл. Вони начебто окупували Стрілечу, Пильне, Красне, Борисівку, Огірцеве та Плетенівку і рухаються на Липці та Вовчанськ. Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Останнє, що повідомив головнокомандувач Олександр Сирський щодо ситуації в регіоні, так це те, що цього тижня обстановка на Харківщині суттєво загострилась. На даний час там тривають бої у прикордонних районах. Ситуація складна, але Сили оборони України роблять усе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, наносять ворогу ураження, заявив Сирський.
Друзі, всім добрий вечір. Невеличкий інсайт про події на Харківщині станом на вечір одинадцятого травня від гострих картузів. Сьогодні в ході важких боїв наші оборонці були змушені відійти ще з декількох своїх позицій. Ще один населений пункт сьогодні повністю підійшов під окупацію, під російський контроль. Зараз на восьму годину вечора йдуть бої за населений пункт Глибоке, що, як, який веде до дамби Трав'янського водосховища. Зараз дуже важка ситуація із Глибоким, але наші оборонці, воїни Т Р О, Кракену тримають цей населений пункт. Тому віримо в перемогу. Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, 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 і через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти, але е, саме зараз час, коли потрібно єднатися і всім разом відбивати атаки ворога на всіх напрямках фронту.
Ворог безперервно обстрілює Вовчанськ на Харківщині артилерією, кабами та ударними Б П Л А. Місцеві мешканці активно евакуюються, адже не хочуть знову опинитися під окупацією.
Сьогодні дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Ситуація в місті погіршилася. Місто майже зруйноване, людей майже не залишилося. Евакуюємо остатки. Ось дивіться, центр. Якщо є можливість, люди, виходьте на суспільно відомі місця і вас будуть наряди проїжджати мимо і забирати. Набирайте, будь ласка, на сто два.
Эвакуируемся.
Так, бабулечки, що, виїжджаємо?
Да, да, да. Давайте.
Щасливі?
<laughs> Щасливі. Пока да. Слава Богу.
Пока да. Слава Богу, да.
Да, да, да. Слава Богу, слава Богу.
Так, сьогодні у нас яке? дванадцяте нуль п'яте.
Да, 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 воскресенье, неділя.
Неділя, виїжджаємо з Вовчанська. Слава Україні!
Героям слава!
Вовчанськ обстрілюють безперебійно. F P V-дрони. Вон собака! Зараз цивільних от волонтери забирають. Безперебійно. Безперебійно летить дрони. Собака не дається ловити, не можуть її забрати. Просто при нас впав F P V. Прямо сюди летять снаряди. Зараз будемо виїжджати звідси, бо все близько і близько, дуже небезпечно. Що цікаво, що в Вовчанську люди вже були під окупацією російської армії, і сьогодні вони не хочуть. Я бачу, як люди масово намагаються виїхати звідси. Тут не тільки обстріли, але й той же страх окупації.
Нагадаю, напередодні президент Володимир Зеленський підтвердив, що російські війська розпочали нову хвилю наступальних дій на Харківському напрямку. Він повідомив, що Україна перекине додаткові сили на харківські напрямки.